Вітаю, друзі! Мене звати Старосила Сергій. Я випускник Інституту високих технологій дві тисячі дванадцятого року. Це був перший випуск І В Т. Навчання у інституті було цікавим і різноманітним. Це завдяки тому, що викладачі там люблять свою справу і добре її знають, добре знають ті галузі, в яких вони працюють. Ну і в той же час добре ладять із своїми студентами. А в результаті я отримав ступінь магістра високих технологій, але це було не все, і я продовжив навчання в аспірантурі в цьому ж інституті. А в результаті захистив дисертацію кандидатську. Потім, після магістратури, паралельно працював десять років у україно-канадській хімічній компанії в групі комп'ютерного моделювання. А далі із своїм знайомим однодумцем ми заснували компанію стартап Receptor ей ай, яка займається розробкою ліків за допомогою технологій штучного інтелекту і машинного навчання. А весь цей час в цій цікавій і наукоємній роботі мені без перебільшення допомагають знання, отримані в І В Т. Це не просто знання, про що попало, так аби було, а справді практичні і корисні знання. Тож рекомендую вам до вступу в наш інститут. Я впевнений, просто переконаний, що він досягне вам допомоги вже досягнути успіхів у майбутньому.